Вкладники кредитної спілки не можуть повернути свої гроші, які ще до повномасштабної війни довірили фінансовій установі. Лучанин Віктор Ковальчук розповідає, що разом із дружиною усі свої заощадження заніс до кредитної спілки.
Дружина мене загітувала. Я б сам не положив би ніколи. А то дружина загітувала, вона положила і я положив на вісімдесят тисяч. Дружина щось там більше ста тисяч положено. тринадцять процентів – це щось порядка шістсот гривень в місяць.
Туди ж усе своє нажите віддав і пенсіонер Дмитро Джус.
Я в тій кредитній спілці з самого початку, бо в мене жінка, в неї артроз ноги, і ми збирали на операцію. Операція стоїть сто тисяч. І ще три роки тому назад почали з тридцяти тисяч, і потихеньку кожен рік докладали, щоб в кінці концов зібрати гроші.
Така ж історія і в лучанина Миколи Ясюка. Зі слів пенсіонера, його підкупили високі відсотки, які пропонувала кредитна спілка. Каже, що дивіденди від фінансової установи отримував справно.
Все було в порядку. Але в червні мені прийшов час вже отримати дивіденди. Я прийшов. Тут закрито. Ну, там був номер телефона, я подзвонив. Будемо, будемо, скоро будемо працювати, бо то зв'язано з війною. От, почекайте ще трохи. Ну, так ждав місяць, два, три. Бачу, що з того нічого не виходить.
Як розповідають вкладники, термін їхніх депозитів, прописаних у договорах, завершився, але ні відсотків, ні внесків люди забрати не можуть. Офіс фінустанови, що на вулиці Винниченка у Луцьку, з лютого зачинений. При нас телефонують на гарячу лінію кредитної спілки та мобільні номери менеджерів, які їх раніше обслуговували.
Не беруть телефон.
Вкладники звернулися із заявами до прокуратури та поліції.
Поліцейські по цим заявам провели ретельну перевірку, однак в матеріалах не вбачаються ознак кримінального правопорушення. Громадянам рекомендували звернутися в порядку цивільного позову до суду.
Звернення, з якими зверталися громадяни в прокуратуру, у цьому випадку скеровані для розгляду за належністю у Національний банк України, тому що питання, підняті в зверненнях, належать до компетенції саме цього органу, якраз який займається перевіркою діяльності кредитних спілок.
Згідно інформації, розміщеної на сайті кредитної спілки, фінустанова має десять відділень по Україні і зареєстрована у місті Івано-Франківськ. Ми телефоном зв'язалися з юристом, який у місті Львів представляє інтереси згаданої кредитної спілки.
Спостережної ради до кредитної спілки «Експрес Кредит Юніон» було прийнято відповідне рішення про тимчасове зупинення діяльності кредитної спілки на період воєнного стану в Україні. Ми розраховуємо на те, що після завершення воєнного стану буде відновлено повноцінну діяльність кредитної спілки і, відповідно, тільки тоді можна буде повноцінно вирішувати ці фінансові питання. Зараз організовано прийом громадян і прийом документів від громадян у місті Львові за адресою місто Львів, вулиця Сихівська, чотири, де протягом вересня цього року було прийнято близько двохсот членів кредитної спілки.
Як повідомив юрист Ростислав Жук, у Львові готові прийняти і луцьких вкладників, або ж порадив звертатися до них поштою. Луцький юрист Олег Огородник каже, що якщо вкладники не хочуть чекати на відновлення роботи кредитної спілки, то можуть звертатися до суду із позовом про стягнення своїх депозитів.
Буде суд декілька місяців займати часу, і у вас буде рішення суду. Однак хочу застерегти, що неможливо таке станеться, що дане рішення суду неможливо буде виконати, позаяк часто таке трапляється, що такі кредитні спілки, вони просто збирають в людей гроші, потім зникають, майна в них нема, грошових активів немає, а вони виведені. Відповідно, в людей то буде рішення суду, однак жодних гарантій, що ці кошти їм колись повернуть, у них не буде.
В єдиному реєстрі судових рішень вже є ухвали про початок розгляду справ за позовом до вище згаданої кредитної спілки. Такі справи в кінці вересня почали розглядати у судах Івано-Франківська та Тернополя. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Сергій Данилюк та Віталій Гаврилець. Суспільне Луцьк.